Юлія Бережко-Камінська зі збірки «Невідворотне». Не омини мене милістю бути з тобою поряд, коли ніхто не залишиться і слово, як камінь, кине. Ти ж добре знаєш, немає на світі такого горя, в якому кожен із нас не був би хоч трохи винен. Не омини мене милістю тишу, як хліб, ділити, коли зривають вітри і змішують ніч і ранок. Бо все одно наше сонце зійде над шаленим світом і розділє свою радість цілющу на рвані рани. Не омини мене милістю бути у лавах безстрашних, чиє плече до плеча і ноги ступають твердо. Бо як нам важко не буде, ніколи не буде страшно. Невладна ніч над світанком, як над живим мертве. Не омини мене милістю бути в серці твоєму, в якім у кільцях галактик нові визрівають зорі. І десь блукає планета, де осінь в забутім едемі останні струшує яблука на простирадла історій. Не омини мене милістю не повторитись у слові, рости і повнитись ніжною силою неземною, бо в кожнім промені лагіднім сонце твоєї любові. Не омини мене милістю поряд в тобі, з тобою. Юлія Бережко-Камінська. Невідворотне.